Україна є об'єктом агресії з боку нападника, з боку Російської Федерації, яка в порушення всіх норм міжнародного права вчинила проти суверенної держави Україна акт агресії. Але ви абсолютно праві, що сьогодні правила і внутрішня процедура НАТО забороняють прийняття країн, які є об'єктом суперечок або агресії. Отже, на сьогоднішній день ніхто Україну в НАТО в цьому статусі не прийме. Перше. Друге. Дійсно, у нас сьогодні суттєво зросла підтримка бажаючих членства України в НАТО з 16%, за даними останніх соціологічних досліджень, до 39%. Це суттєве зростання, але це недостатньо для того, щоб країна вступала в НАТО, бо на сьогоднішній день безпекова складова в тому числі має не колоти країну. Ми маємо не рвати країну і не додавати ще одного фактору нестабільності. Разом з тим, ми маємо давати абсолютно чіткі позиції щодо того, як ми будемо забезпечувати безпеку держави. І тут я ще раз хотів би повернутися до ключової позиції. Зараз розроблений і запропонований на обговорення країнам-гарантам нова безпекова угода, яка вирішує питання non-flying zone, закриття повітряного простору, зона, яка закриває морську територію держави і яка забезпечить ефективну безпеку нашої держави без поки що членства в НАТО.
Дякую. Тобто ви теж не бачите Україну позаблоковою державою?
Я бачу, що станом на зараз умов для вступу в НАТО не існує. Крапка. Точніше, многоточие.